Накипіло ввечері.
Ну що ж, поїхали, переходимо на другу половину нашого вечірнього ефіру і зараз говоритимемо про, про пропаганду, про такі своєрідні, але впливові, я б сказав, наслідки пропаганди. До речі, я нагадаю, що у нас на радіо є програма, присвячена розвінчанню фейків, міфів, фейків, насамперед, яку ведуть мої колеги, журналісти телеканалу Ес Те Бе Марія Малевська та Олександр Бринза. Слухайте, це цікава програма. А ми також поговоримо про, ну, не зовсім фейки, або зовсім, я б сказав, навіть не фейки, але про таке своєрідне викривлення, я б сказав, яке можна помітити в умах, власне, європейців, про яких ми говоритимемо, і яке наочно виявляється на мапах, на мапах України. А, є такий проєкт, який називається «Стоп Мапаганда. Інформаційна деокупація України». Він, власне, про те, як подолати, як подолати ось такі викривлення і неправдиву подачу інформації про Україну. І говоритимемо про це з засновником проєкту «Стоп Мапаганда. Інформаційна деокупація України» Миколою Голубеєм. Пане Миколе, чи чуєте ви мене?
Так, вітаю, Філіппе, вітаю, шановні слухачі. Мене звати Микола Голубей, так, я чую вас.
Добрий вечір. Добрий вечір. Так, прекрасно. Добрий вечір вам. Ну, будь ласка, тоді, будь ласка, тоді розповістіть нам про, про, про проект, як він з'явився і чому ви так його назвали.
А, ну, дивіться, я е, через е, примхи долі, через повномасштабну війну е, з, ну, з сім'єю е, опинився в Німеччині, і я останні дев'ять місяців майже займаюся темою поширення дезінформації та ідеї розчленування України в освітній продукції західних країн. Я, ну, в частності, я знаходжусь в Німеччині, але я дослідив освітню продукцію в Німеччині, Австрії, Швейцарії, Великобританії, США. Ось, і виявив, виявив те, ну, у мене завжди було велике питання, чому в Європі так багато людей, які в якійсь там знаходяться позиції нейтральності, знаєте, або підтримують Росію.
Угу.
І це був, ну, відповідь зазвичай я чув, так званий російський вплив.
Угу.
Так? Але це така, знаєте, певна абстракція, яку, ну, важко виміряти. Ось, і, ну, свідомість, світогляд людини, він формується перш за все через навчання, через освіту. І тому ось в січні цього року я випадково придбав мапу настінну Європи, ось в найбільшій мережі німецьких магазинів Талія.
а, а мапа була найбільшого австрійського видавництва Фрайтаг енд Бернт. Ось, і на цій мапі я ну, побачив Крим, який зображений частиною Р Ф, що мене, ну, що мене просто здивувало, так?
Ага.
Я вже потім, коли, ну, багато новин зараз, да, що на тимчасово окупованих територіях одна з перших речей, що робить Російська Федерація в школах, так, це вилучає українські підручники і заміняє на російські, так, де...
Ну, це зрозуміло, це, це поведінка агресора, типова така поведінка, звичайно, але ось як вона впливає, виходить і на, на західний світ, я буду так казати.
Ну, т...
Я згадую, до речі, скандальні ситуації, коли після чотирнадцятого року були, власне, після окупації Криму, і потім далі, далі і з Гуглом були такі непорозуміння.
Угу.
Він їх виправив, до речі, виправляв.
Ні, не, <laughs> ні, не виправив.
Не виправ... О, нічого собі, слухайте, ну, да-да-да, я тоді також про це обов'язково, будь ласка, розкажіть.
Дивіться, е, да, да.
Просто я пам'ятаю, що навіть до великої навали, до великої війни час від часу виникали ось такі от непорозуміння то з однією європейською країною, то з іншою. Причому це, ну, були на офіційному рівні, скоріш за все, навіть у більшості випадків не на офіційному, коли хтось якийсь там, чи то ЗМІ, чи то агентство публікувало ось такі карти, де Україна була дійсно, ну тоді ще, як правило, просто без, без Криму, а от, ну, от зараз, зараз виходить, що і такі, досі такі речі є, коли, здається, всім все зрозуміло і нас підтримують, ну, принаймні на офіційному рівні, а, ну, більшість, там майже вся, вся Європа.
Угу. Так. Угу. Угу. Ну, давайте я ваше питання про Google.
Так, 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 давайте з цього.
Google займається відвертою маніпуляцією споживачами. В Україні Google Maps зображує Крим частиною України, в Росії частиною Росії, а в Європі та інших країнах зображує Крим як спірну територію. Тобто, згідно норм міжнародного права, Крим є невід'ємною частиною України.
Звичайно.
І ось, ну, я з точки зору бізнесу можу зрозуміти там і законодавство в Р Ф, чому там Google там зображує Крим в Росії, там російським. Але я жодних е, не розумію, хто, яка компанія чи влада могла звернутися до Google, щоб зображувати от в Німеччині, наприклад, Google як спірну тери-, ой, Крим як спірну територію.
Угу.
Ось, е, тому це перший момент. Наприклад, е, ось я коли вас чув, то е, у мене таке відчуття, ви такі використовуєте фрази, як там випадки, там якось непорозуміння, але я стверджую про свідомо ціленаправлену ІПСО, інформаційно-психологічну спецоперацію з боку Р Ф, яка багато років е, впроваджується в західному суспільстві.
Так, так, так. Ага.
Наприклад, ось ви знаєте такий бренд, може, National Geographic.
Ну, звичайно, хто ж його не знає, я думаю.
<laughs> Ось, так ось, у мене є окреме дослідження, я зробив про більше десяти років співпраці National Geographic з Російською Федерацією. Ось на даний момент політика National Geographic з приводу зображення Криму, вони зображують Крим, а тепер уважно, частину Російської Федерації, на яку претендує Україна. Тобто Україна, Україна зображується як агресор, який претендує на територію Російської Федерації.
Нічого собі.
Ось, для мене, ось на початок,
А де це? Я, я перепрошую, а, а де ви познайомилися з мапами National Geographic, ось з таким висвітленням Криму?
ну, <laughs> да, ну, в мене вдома, да, вони є, у нас National Geographic дуже вообще цікава компанія, вони чотири варіанти різних України продають продукцію на сайті.
Вони публікують це на сайті у себе, що це? Да. Хм.
Перше в кордонах дев'яносто першого року, кому це треба, потім де Крим зображується як якась там сіра зона, потім як Крим зображується як окрема сущність вообще, типу є Україна, є Росія, є Крим. І ось із дві тисячі дев'ятнадцятого року вони усі свої продукції, ось у мене є дитячі атласи німецькою, італійською мовою двадцять другого року, ось якраз березень минулого року, коли зрівнювали Маріуполь з землею, вон, і Харків тоді плотно бомбили.
Слухайте, так. Ага, так, так. Угу.
Тобто National Geographic для дітей видало ось атлас світу, де Крим зображується якраз частиною Р Ф, на яку претендує Україна. І ви знаєте,
Слухайте, ну точно, я, я просто не можу не погодитися з вами, що дуже це так тхне тим, про що кажуть just business, nothing more.
ну, дивіться, я просто National, я, я знайшов більше тридцяти міжнародних компаній, які займаються розробкою, е, друком та масовим поширенням е, фейків і дезінформації ось саме в освітній продукції. Тобто зараз ось в Німеччині десь, що, що я розумію під освітня продукція? Це шкільні підручники.
Угу.
Наприклад, компанія Вестерман в Німеччині десь вона контролює десь сімдесят-вісімдесят відсотків ринку, а в Німеччині в минулому році було одинадцять мільйонів школярів. І вона просуває ідею, що Крим – це спірна територія, і вони такий підпис цікавий роблять, що вона Крим під адмініструванням чи контролем Російської Федерації. Але от слово Контроль – це як миротворці, знаєте, міжнародні там контролюють якусь територію.
Так, так, контролюють. Угу.
Тобто Росія е, е, ніби допомагає Україні.
Слухайте, а чим вони...
Ось, тобто це шкільні підручники, атласи світу для дітей та дорослих, глобуси для дітей та дорослих, настінні мапи, атласи для автомобілістів, туристична продукція, сервіси електронних мап, Вікіпедія.
Угу. Ну, вся продукція от така от. Так.
Тобто середньостатистичний да, споживач в Німеччині, Австрії, Швейцарії майже не має шансів побачити Україну в кордонах дев'яносто першого року.
Пане Миколо, а... а, а на... Угу. Ну, це жах просто.
І це катастрофа.
Це, це так, це, це, власне, катастрофа дійсно. А на вашу думку, чим, чим вони, що на них впливає, чим вони керуються, я не знаю. А у нас, ну, от, я, я не знаю, як у них з ким, з чим погоджуються, з якими органами випуску цих мап, там, підручників. У нас гриф, що називається, ставиться там відповідні організації, таке інше.
Mm.
А тут, ну от, ну вони ж знають, там, я не знаю, Міністерство закордонних справ, скажімо, доводить до них, що от така ситуація, ну повинно, мабуть.
Mm.
Я не знаю, як це. Ви, ви, ви з'ясовували це питання?
Ну, дивіться, тут декілька речей. По-перше, в Російській Федерації на рівні державної політики картографія, географія та історія використовуються як зброя.
Угу.
В дві тисячі восьмому році була війна в Грузії, і після цього була, я так розумію, прийнята стратегія агресивна зовнішня Російської Федерації. Ось у дві тисячі дев'ятому році Володимир Путін очолив Русское географічне общество, є така організація, і президент цього общества Сергій Шойгу, міністр оборони.
Так. О, нічого собі.
Тобто в це, обще, да, в це, в це в Русское географічне общество назва, можливо, там гарно виглядає, але якщо зайти на них сайт, то там е, усі, кого ви можете згадати по пам'яті, олігархи, а-ля Дерипаски, Грефи і так далі, Лаврови, Матвієнки.
Угу.
Ну, тобто вища політична, економічна, військова еліта Р Ф в цьому обществі. Да? А в дві тисячі дванадцятому році е, Сергій Наришкін, голова зовнішньої розвідки Р Ф, е, очолив Русское історичне общество. І зараз ось ви, коли, я, <laughs> ви ж чули, як освічена людина, термін «Київська Русь».
Ну, звичайно.
А такий термін, як «Київська Росія».
Київська Росія.
Ось, да, ось, і
Ви знаєте, навіть мені, мені як людині з фахом історика не доводилося такого чуда, чесно кажучи.
да, ну ось у мене, у мене я прямо зараз е, тримаю атлас світу е, новий та перероблений двадцять третього року, і в мене ще за дві тисячі шістнадцятий рік е, англійською мовою книжки, які зображують Київську Росію, князь Володимир Великий, князь Київської Русі.
Київська Росія. Угу.
Або вони використовують замість України просто терміни Росія або рання Росія. Тобто В Російській Федерації це потужна лобі. Я не можу сказати про всі компанії з мого розслідування, що вони мають зв'язок, тому що я не маю там можливість там фінанси досліджувати і так далі. А ось National Geographic, вони мають великий інформаційний слід, тому я в своєму дослідженні знайшов усіх людей поіменно, хто їздив в Росію, підписував меморандуми.
Угу.
Ви знаєте, там такі до, як сказати, удача така. Людина, наприклад, поїхав, був віце-президент National Geographic в дві тисячі п'ятнадцятому році, поїхав в Р Ф, підписав меморандум, і після шістнадцяти років роботи в National Geographic через півроку власний венчурний фонд відкриває. Так, такі дива, да?
Ого. Як то кажуть, знов-таки, совпадіння не думаю, так?
Ось, і, да, і таких випадків дуже багато.
Угу.
Ось, е, тому е, і ще я хотів би зазначити, що люди, які все... Е, давай, по-перше, давайте, що таке мапа? Е, мапа – це графічне відображення міжнародних договорів.
Угу.
Тобто ви не можете, ні ви, ні я, там якісь там малювати мапи там, на нашу думку, так?
Хоча я зав-, зав-, повинен сказати, що дуже часто є приклади спірних таких моментів.
Тобто, е,
Ну, от, най, мабуть, один, принаймні, з найвідоміших до, до анексії Криму, це, скажімо, Палестина і Ізраїль.
м,
Претензії Ізраїлю і незгодність, скажімо, представників арабського світу багатьох.
так. М. Так, але е, різниця Нагорного Карабаху, е, ось Палестини, Західної Сахари, що це дуже давні конфлікти.
Угу.
Тобто до тисяч, ну, до, до Друга світова війна – це останній приклад е, так званого права сили, коли люди, ну, диктатори армії намагались змінювати кордони.
Так.
Сама сутність ООН – це е, з, е, з, зробити право, ой, міжнародне право, так, як е, якийсь основний авторитет. І тому ось е, Україна отримала свою незалежність і свою територію, да, як в кордонах дев'яносто першого року. І у нас з жодним з нашим сусідом не було жодних претензій.
Ну, тим більше, що у сімдесят п'ятому, у сімдесят п'ятому році минулого століття, маю на увазі, купа держав підписали Гельсінський пакт знаменитий про не, незмінність кордонів і так далі, і так далі.
Наприклад, до дві тисячі... Да. Да. Так.
А знов-таки маленька ремарка, от такі спірні моменти, про які ми з вами згадали, на картах зазвичай мали зноску чи мають зноску, що Організація Об'єднаних Націй там не визнана там такий-то і такий-то момент.
Так. Так.
Угу.
Але це не, жодного, не має жодного відношення з приводу України, тому що ні Крим, ні жодна з наших територій не є спірною.
Так, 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 так.
Але е, ось нова уся продукція в Німеччині за дві тисячі двадцять третій рік е, зображує вже Херсонську, Запорізьку область, Донецьку, Луганську та Крим в адміністративних кордонах як спірну територію. Тобто вони зображують результати, ну це є пряма легалізація ось оцього осіннього так псевдореферендуму, коли там з автоматами люди ходили, ці урни, так, бюлетені збирали.
Ух ти ж. Угу.
Ось, я, я, тому мене обурює злість, тому що це все, ці всі люди професіонали. Ось ви як історик розумієте, що атлас історичний або атлас там географічний чи мапу роблять не студенти якісь там, да, а це професори, фахівці, професори, які чітко розуміють, що вони порушують норми міжнародного права, і це є дезінформація.
Звичайно. Фахівці. Угу. Так, саме так.
Тобто це дезінформація – це свідоме поширення викривленої інформації.
Пане Микола, а можна сказати...
А друге, да,
Да, будь ласка, продовжуйте. Ага.
да, а друге почуття, яке мене за останні дев'ять місяців, це е, повне нерозуміння реакції державних органів України на цю ситуацію. Я проінформував і мав зустріч з представниками ем зе ес, представництва президента по Криму з Тамілою Ташевою, там її командою. Я мав зустрічі там з Стратком, ой, це це пе де при ер ен бе о і цілим рядом інших структур, і зараз цієї проблеми просто грають в пінг-понг. Тобто жодна з державних структур не хоче брати на себе відповідальність на, за те, щоб вирішити цю проблему.
От шкода, що у нас бюрократичний апарат досі здається якимось майже непритомним, можна сказати, і важко-важко рухомим.
І <laughs> ну, е, я, да.
Ну так. Слухайте, пане Миколо, а скажіть, можна сказати, що от в деяких країнах це просто, ну, звична абсолютно ситуація такої дезінформації, а, а в деяких такого або взагалі не буває, або дуже рідко?
Так. Mm. Ну, я думаю, ви знаєте, мож, можна індикатором в, ну, в цифрах я, взяти, скільки кількість населення підтримує ідею надання зброї України.
Угу.
Ось Прибалтика, Польща, це там до дев'яноста двох відсотків людей підтримують ідею передачі зброї України.
Так, так, так.
І тому я впевнений, що в цих країнах за цим дуже ну, дивляться. Ось Німеччина, Австрія, Швейцарія – це ті, це три, ті, ті три країни, які могли б раніше і більше набагато допомагати. Але в суспільстві треба розуміти, що політики діють у відповідності до громадської думки. І ось в Німеччині я знаходжусь, я бачу ці паради там за мир, не, не давати зброю і так далі. І я впевнений, ну, чому я бачу проблему величезну державного рівня саме в тому, щоб Припинити маніпулювання ось споживачами через освітню продукцію. Коли ви, е, і я там навчались в школі, і тут люди на Заході, да, коли ми в школі навчаємось, ми сприймаємо як факт те, що ми бачимо в підручниках.
Угу.
Тобто психіка людини, вона не аналізує там і не може це робити, так, як ми це робимо, дорослі люди, е, з новинами, так. І коли людина в школі бачить от, і читає про Україну, я такі описи України читав в цих е, освітній продукції, що просто на голову не натягує. Коли для цієї людини стає реальністю, що Крим – це частина Росії, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область – це якісь там спірні території, то вона з усього вороху новин, вона буде, буде чути ті російські наративи, які підтверджують в те, що вона вірить.
Це такий вплив на, свід...
Тобто, якщо...
на, на підсвідомість навіть, можна сказати.
Да, так. Ну, тобто, ну, ви, наприклад, я там, читаючи новини, ми одразу реагуємо на ті, які, ну, там, російський Telegram-канал ти відкриваєш, я не можу там читати, що, тому що це там не, не підтверджує в те, що я вірю, да, я вірю в Україну.
Так, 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 так.
Тому е, ось...
Ну, ми всі вибираємо насамперед те, те, в що віримо, це ви праві абсолютно.
Е,
Плюс, знов-таки, знаєте, є ще один момент для, ну, я, я думаю, декого схильні середньостатистичні мешканці будь-якої країни, скоріш за все, я буду довіряти продукції і а, тому, що моя країна пропонує, да, а не тому, що кажуть інші.
м. Ну, так.
Я, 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 якщо я умовний німець, чи австрієць, чи швейцарець, я купив карту, відкрив і там показана, показан Крим чи ще якісь території України як російські, а, а я чую, що українці кажуть, що це не так.
<laughs> Так.
Ну, звичайно, що я, скоріш за все, повірю, повірю своєму уряду чи своїм от геодезистам, будемо так казати.
Ну, так. Ну, так.
От є, пане Миколо, головний, основний, основне питання, як можна змінити цю ситуацію на нашу користь, звичайно?
Ну, дивіться, це треба розуміти, що це мільйонні, мільярдні компанії. Ну, я, це, це, всі, це, це National Geographic, це монстр, так, Google.
Угу.
Ось, е, перш за все, я не знаю, скарги писати, ну, держава, як Україна, має бути то, тою відправною точкою, е, ну, яка ініціює, ну, ініціює цей рух про зміни.
Угу.
Ну, я як ось на даний момент, я навіть пропонував ем зе ес, говорю, давайте в Берліні, в мене вдома, ось вдома п'ятдесят десь от, е, екземплярів е, різної продукції, ну, як сказав, мапи, глобуси, підручники.
Угу.
Давайте прес-конференцію в Берліні проведемо, розповімо журналістам, щоб просто в суспільстві підняти питання, чому яка ось, чому якась сила маніпулює, чому якась сила маніпулює нашими громадянами.
Так, так, так. Щоб галас здійснити, власне. Угу.
Тобто для, для України це одне. Я, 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 наприклад, розумію, що ми недоотримуємо зброю або повільно, тому що цю, це блокують громадяни ось тут, ну, в західних країнах. Чому? Тому що вони, на мою думку, частина з них реально ось вірять в цю освітню продукцію. Але для цей посил, це, це для нас важливий. А для західних країн важливий посил, хто і чому всу, е, дезінф, поширює дезінформацію в їх країнах. Тому що є норми міжнародного права. Згідно норм міжнародного права, Україна існує в кордонах дев'яносто першого року. Якщо хтось зображує Україну не так, причому цікавий факт, що в дев'яносто дев'ять відсотків усіх цих мапах, ну, підручниках Молдова і Грузія зображуються коректно.
Угу. Ух, нічого собі, слухайте, це, це кричущий просто такий випадок, можна сказати.
Хоча ми знаємо, хоча це, да, оце подвійні стандарти, що ми знаємо, що в Молдові російські окупаційні війська знаходяться, в Грузії, але чомусь ці компанії з приводу цих двох країн підтримують норми міжнародного права, а фокусно з приводу України.
Так, так.
І я в рамках ось проекту свого, який я зробив, ось визначив таку стратегію. Що для нас критерії успіху? Критерії успіху – це не просто, що ці компанії лист про солідарність напишуть. Що нам з того, так? Ці компанії мають повністю видалити, утилізувати цю продукцію. Ці компанії мають провести внутрішнє розслідування і виявити конкретних людей, які це прийняли таку політику. Ці компанії мають проінформувати клієнтів листами, банерами в магазинах, що вони, ці клієнти купили продукцію з дезінформацією. І найважливіше, вони мають профінансувати заходи популяризації України. Тому що, умовно, якщо ми заб'ємо гвіздь у, ну, дерево і витягнемо його, дирка залишиться.
Так, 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 так.
Тобто, ось, і як я вже сказав, ось російський вплив – це абстракція. Ну, і ми не можемо його ви, ви, порахувати. А цю продукцію от друкарську, її можна порахувати. Кількість там десятки, сотні, мільйони копій National Geographic продав фейкової продукції.
Угу.
Ми можемо чітко порахувати, які, яку інформаційну шкоду нанесла е, ця компанія. І так по кожній компанії. Тому що ось, наприклад, і які кроки – це створення п'яти рівнів тиску. Тобто державний тиск має бути з боку України як держави, другий – це тиск через ЗМІ, третє Це юридичний тиск, судові позови, скарги. Четвертий рівень тиску – це ось суспільний тиск, соцмедіа, Instagram, Facebook, Twitter.
Угу.
І п'ятий рівень тиску, на мою думку, найголовніший і ефективніший – це накладення санкцій. Тому що ці компанії підтримують Росію в інформаційній війні, ці компанії поширюють ідею розчленування України. Ось на, на, на даний момент, на даний момент у нас люди гинуть за, за села, кожне, за кожний клаптик нашої землі.
Ох, ну,
А розчерк пера якогось там географа з National Geographic просто куски України від, від, ну, відокремлюють.
просто так віддає. Так, так, так.
Да.
А, Микола, час нам закінчувати етер. Дуже цікава тема, я вам вдячний.
Так.
От ви назвали рівні такі щаблі, знаєте, ну, вищі це, це дійсно санкції, це було б здорово, хоча я поки не уявляю санкції на National Geographic, яка начебто не з тих же, не з тих компаній, які допомагають Росії, хоча, хоча, ну чому крапля, капля камень, ні, та я, я кажу, здавалося б, хоча крапля камень точить, як відомо, і це, я сподіваюся, станеться, але я скажу, що є такий сайт, от, власне, він називається Стоп Мапаганда, де кожен з нас, хто побачить отаке порушення, може про це повідомити.
Mm. <laughs> Ну вони... Да. Ні-ні. Mm. Mm.
А, так що заходьте, дивіться, я...
Ну так. Плюс, да, плюс ви можете в Facebook, ви можете знайти мене в Фейсбуці Микола Голубей, якщо у вас бажання допомогти, ви можете мені написати, я ідеї.
Да, будь ласка, два слова. Угу. Пане Миколо, ну, величезно, так, величезна вам подяка за те, що ви от таку тему не просто помітили, а ще і роздмухуєте, що називається, провадите.
<laughs> Так. Угу.
Це, це дійсно дуже, дуже корисна, корисна тема.
Угу.
Дякую, що поспілкувалися з нами в прямому етері.
Угу.
Сподіваємося, що карти все ж таки будуть відповідати міжнародним нормам і стандартам щодо нашої рідної країни, за якою віддають життя захисники і захисниці.
Угу.
Радий був з вами спілкуватися в ефірі. На все добре вам.
Да.
Нагадаю, що говорили ми у другій половині вечірнього ефіру про такий проект «Мапаганда», направлений на, ну, як я вже сказав, на а, те, щоб мапи, глобуси і вся картографічна продукція, яка виходить в будь-якій країні світу, відповідала стандартам і щоб Україна була там в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, міжнародно затверджених, за які, власне, і йде зараз війна. Я дякую всім, хто слухав нас сьогодні, наш вечірній етер другого дня серпня дві тисячі двадцять третього року. Мене звати Філіп Дикань, я з вами прощаюся до завтра. О десятій ви почуєте Володимира Носкова, о другій Кирила Лукаша, ну і увечері до вас доєднаюсь я. Отже, бережіть себе, хай все буде добре, тихого, спокійного вечора всім нам, слава Україні і почуємося.